І черговий поєдинок у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. І у червоний кут октагону запрошується ДМИТРО ЗЕЛЕНКО!
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна тура, виросла була мала, а я буніна тура, виросла була мала, а я буніна тура, виросла була мала, а я буніна тура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали.
І у синій кут октагону запрошується Максим Мороз!
Гуляли, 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 на широкі. Гуляли, гуляли.
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла була мала, а я буніна дура, виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Поєдинок у вазі до шістдесяти трьох кілограмів пройде за регламентом три на три. І боєць червоного кута, бронзовий призер чемпіонату світу з панкратіону, бронзовий призер та чемпіон України з панкратіону та греплінгу, бронзовий призер чемпіонату України з ем ем а, дворазовий чемпіон України з фрі-файту ДМИТРО ЗЕЛЕНКО! Його суперник – боєць синього кута, чемпіон Полтавщини з панкратіону та греплінгу, кандидат у майстри спорту з панкратіону, греплінгу та фріфайту. Боєць представляє спортивний клуб «Спарта» Кременчук. МАКСИМ МОРОЗ!
Рухаємося далі. Вагова категорія до шістдесяти трьох кілограмів. ДМИТРО Зеленко проти Максима Мороза. І коментуватимемо цей бій в компанії Олексія Олійника, віце-президента Федерації панкратіону і ем ем а міста Києва, керівника Kratos Promotion. І попередній бій якраз ваш боєць його виграв. Що скажете по ньому в першу чергу, що скажете про Артема Багракова, про його виступ?
Да, всім доброго вечора, гарного вечора всім, гарних боїв. Да, Баграков Артем переміг.
Тотальна перевага, задушив суперника в другому раунді.
Він готувався, да, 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 хлопчик такий резкий, бистрий, дуже хотів переміг, з перемогою його.
І в цілому це йому вдалося.
Да, ну, то вітаємо його.
Ще ми побачимо кількох бойців Kratos Promotion, ось Дар'я Мальчевська, єдиний бій серед дівчат, який сьогодні буде. Вона вже ставала чемпіонкою Європи по греплінгу ю п'ятнадцять. Що можете сказати про неї, про її перспективи загалом?
Даша готувалася, постійно приймає бої, каже тренер, коли бої, давайте, я, я готова.
Рветься, рветься, плітка.
Да, да, я і борюся, і, і бити, і ударку підтягує.
І ударна техніка є.
Але я їй кажу, як тільки буде суперник, зразу будемо тебе долучати. Але ну, вона трохи ще е, в такому віці, де ну, там не потрібно спішити, да, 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 потрохи, потроху так, її долучаємо, вона тренується, молодець.
п'ятнадцять років. Немає куди поспішати. Є питання до вас. Ось я дивлюся на головний бій сьогоднішнього турніру. Олександр Бабінець, ваш хлопець, і проти нього Олександр Гуляєв. Ну це ж машина, надзвичайно титулований.
А
Різниця у віці колосальна, ну не колосальна, п'ять років, різниця в досвіді, складається враження, ну, величезна. Не страшно свого хлопця випускати проти от такого от суперника.
е, Олександр Гуляєв, до, в, в нього був, да, в нього був трошки інший суперник, але він травмувався і знявся за три-чотири дня перед поєдинком.
Чемпіон світу, ем ем а, греплінг, панкратіон.
Вони дуже хотіли битися, ганяли вагу, готувалися. І Олександр Бабінець согласився, ну, буде битися. Ми його бачили. Хлопець, ну, видно по ньому, що він такий заряджений, хоче попробувати себе. Это, не горить, не, не боїться. Але готовий, прийняв визов, ну, ну, значить, буде виходити. Якщо він вже тут, то буде бій.
Варто очікувати нам на, на сенсацію там, в головному бою турніру.
Ну, это, подивимося, подивимося.
По профі доведеться битися по п'ять хвилин раунд.
Да, да. Олександр Гуляєв досвідчений, досвідчений дуже суперник, але молодь хоче прогресувати теж, битися. Іноді так буває, що ну, потрібно Проверить, е, перевірить свої,
Перевірити свої... На що ти готовий?
да, перевірити е, свої якості, не тільки вийти, а ще й доїхати, зважитися, під, е, підбадьорити, подивитися свій рівень.
На що ти здатний? Дуже близький до того, щоб достроково завершити цей бій. ДМИТРО Зеленко розбиває свого суперника, але Мороз терпить, Мороз намагається демонструвати рефері, що залишається в цьому бою, хоче принаймні дотягнути до завершення першого раунду. І ось зараз навіть Зеленко дивиться на рефері, невже немає підстав зупиняти цей бій тут і зараз. Але останні секунди, і рефері поки відмашки не дає. Хоче, аби хлопці пішли, хвилину перепочили, аби дійство продовжилось.
Ну, там не всі, не всі удари попадали, десь такі смазані були, але ну, трошки вже видно, що хлопець такий, як на морально-вольових, е, вистояв, молодець, ще буде раунд, ще буде надія, ще, ще поєдинок продовжується.
Мороз. І ще од...
Ще буде в нього шанс.
І ще один боєць ваш, про якого хотілося б сьогодні поговорити. Два бої серед профі будуть сьогодні. Один ми вже зачепили, Володимир Грицай проти Івана Курилару. Так само мені виглядає так, ваш боєць андердог в цьому протистоянні, чи ні?
Ми бачили Володимира Грицая сьогодні, він, в нього була відео, відеоролик, він дуже пристойно виглядає, але Курилару виступає, це в нього перший бій по профікам.
По профі.
Ми подивимося.
Але просто по любителях. Чемпіон України, Європи, світу, Кубок світу.
Ну, це ж професійні поєдинки, це зовсім інше.
Це регалії серйозні.
Сам настрій на бій, це, ну, там трошки інший настрій.
Мені здається, що от просто з цих боїв е, можна робити певні висновки про Kratos Promotion.
Інший настрій. Можна, ну десь.
Ви хочете, щоб ваші хлопці билися проти серйозних опонентів, а не просто набивали собі рекорд.
Ми, ми іноді ставимо, якщо людина в нас багато бійців, ми предлагаємо, якщо людина готова вискочити. Але Грицай Володимир согласився не, там, не за день, не за два, а вже за пару неділь. І він сказав, я прийму цей бій. Він каже, я дуже давно хотів подратися з Курилару, але в нього, ну, не так багато часу їздити на панкратіон, але він виступав у нас і на області, і він майстер спорту по рукопашному бою, чи там по козацькому.
Кандидат в панкратіон е, і кандидат в майстри в бойовому самбо.
Да, да, да. Він і по бойовому самбо виступає. Тобто, ну, він такий готовий буде качати. Ну, але, ну, Курилару ми розуміємо, такий досвідчений суперник, але іноді хлопці готові прийняти бій з дуже досвідченою людиною, щоб кайфанути. Е, бо хлопці не приймають інших поєдинків там, ну, там, з кимось там з області. Він хоче битися з, з досвідченими бійцями, щоб потім вже, ну, йти і, гор, і гордитися цим, що він дійсно бився по професіоналам, але, ну, що він дійсно бився по, по профам з професійним Щоб стати професійним бойцом, потрібно битися з професіоналом.
Ну і тим паче, дійсно, з суперником, коли ти титуловано виходиш, то потім і самому приємно згадувати. Ось. З ним я в октагон виходив.
Да, да.
Другий раунд із вами дивимося, знову ж перевага є у Зеленка, але Мороз намагався знайти больовий. Ось це дійсно той шанс, за який він хотів зачепитися, все ж не вдалося цього зробити.
Він ще, він ще, він ще в, в ділі, він ще в, він ще в ділі, він ще працює, намагається щось зробити, да, щось.
Намагається руку знайти, ногу знайти.
Молодець.
Він розуміє, що за очками цей бій для нього просто нереально виграти. Перевага у Зеленка в першому раунді очевидно, в другому раунді так само залишається.
Да, Зеленко його,
Але сабмішн десь знайти, ну це можливість. І Зеленко знову опиняється в маунті, хвилини у нього є цього разу. Мороз витримає.
ну, поки що дивимося, витримує, але Зеленко, бачимо, вже трошки потратив вже всі свої сили. Але всі хочуть ще, ще третій, третій раунд.
Намагається все ж Мороз ось дійсно заважати, пробувати по собі, перекривається. І окрім того,
Ну, не всі удари попадають.
ось що важливо, Мороз був пасивний захист, повністю пасивний.
Десь є пасивна защита, от, рефері зупиняє. Але там, ну, таких чітких попадань не було. Ну, мабуть, рефері побачив, що там вже він не рухається, пасивна защита, мабуть. І, все, да, да, да.
В першому раунді дозволив, ще в другому раунді, якщо ти знову опинився в цій ситуації, вибачай, але це вже поразка.
Да. Да, здоров'я ще хлопцю. Ще будуть бої.
Необхідно поберегти, необхідно поберегти, тут я згоден. Що ж, але загалом хороший бій,
Але це аматорські поєдинки, да, це аматорські.
хороший бій, Мороз. Характер проявив, намагався знайти і свій больовий, намагався знайти свій шанс, ну але Зеленко не відпустив. Бій йшов до нього, і він цей бій забрав.
Зеленка забрав.
Олексій, вам дякуємо.
Да, дякую вам, гарного вечора.
І успіхів компанії.
Да, дякую.
Нокаутом здобуває боєць червоного кута ДМИТРО ЗЕЛЕНКО! Оплески бійцю, оплески його супернику. І для нагородження в октагон запрошується Євген Шевченко. Хлопці, залиштесь, будь ласка, в октагоні. Хлопці, залиштесь, будь ласка, в октагоні. В октагон для нагородження запрошується Євген Шевченко, СЕО напрямку фізичної охорони «Шеріф». Нагадаємо, що шеріф – це забезпечення абсолютної безпеки сьогодні в нас на заході. І шеріф – це адреналін, напруга і тріумф. Давайте гучніше привітаємо наших партнерів та наших бійців. Подякуємо їм оплесками за яскравий та видовищний поєдинок. Фото туди, якщо можна, вручайте і світлини на пам'ять.
І кілька слів від Євгена Шевченка.
Дякую. А чому шериф дотичен е, до панкратіону? А все дуже просто. п'ятнадцять-двадцять років тому першими елітними підрозділами шерифу були саме бійці з панкратіону. Тому ми пам'ятаємо своє коріння і будемо, як партнери, е, підставляти своє плече кожного разу. Дякую.
Оплески і дяка нашим партнерам.